Про емоції, які викликає, та роздуми, які народжує. В Івано-Франківську презентували фільм Дмитра Сухолиткого-Собчука «Памфір». Це історія заробітчанина Леоніда, якому доля дає випробування, і він звертає з чесного шляху заради своєї сім'ї. Коли його син влаштовує підпал у молитовному домі, Памфір змушений відновити зв'язок зі своїм неспокійним минулим. Щоб відплатити за провину сина, він звертає на ризикований шлях з незворотними наслідками. Дія фільму, каже режисер, відбувається напередодні традиційного карнавалу Маланки, і в цьому також є певний символізм.
І головні герої фільму, вони живуть в середовищі, де цей карнавал, назвемо його так, який має, скажімо, пракоріння від ювеналій, де зливається все, життя і смерть, де переплітаються добро і зло, де можна дуже багато шукати різних алегорій і різних сенсів. І це, власне, те свято, в якому, коли там я знімав документальні стрічки, то в багатьох селах це свято стає такою точкою відліку. Ось, і в ньому хочуть всі взяти участь.
Головну роль Леоніда Памфіра зіграв український актор Олександр Яцентюк. До зйомок, зізнається, готувався півроку. Для цього Олександру довелось зовнішньо перевтілитись, і спеціально для стрічки він набрав 17 кілограмів. Разом з цим, каже актор, він намагався зрозуміти характер не тільки свого героя, а й інших персонажів, аби на екрані все виглядало максимально життєво і по-справжньому.
Це вся сім'я була в зборі. І ми сіли, і всі мовчимо. І кожен, знаєте, веде якесь таке для себе розслідування. А що ж там в тій сцені? І виходить, що ми в якомусь сенсі по-справжньому розслідували, по-справжньому хотіли зрозуміти, про що думає мій брат, чи він, можливо, я сумніваюся, чи він щось мені не доказує. Ну, розумієте? І виникла така напруга. Може, це в мене так, мені так здалося, але я розумію, що ти в якомусь сенсі тобі вже в самому фільмі нічого не треба грати. Ти по-справжньому хочеш дізнатися правду.
Сина Памфіра Назара у стрічці зіграв актор-початківець Станіслав Потяк. Це його дебютна роль у великому професійному кіно. Екранну матір Назара і дружину Леоніда зіграла Соломія Кирилова. Від початку зйомок і до виходу фільму, кажуть актори, жоден з них не знав повного сценарію стрічки.
Ми були обмежені в самому сюжеті, але ми дуже детально знали про себе самих як персонажів, і це теж давало добре таке підґрунтя для існування в кадрі. В часі підготовки і в часі репетиції ми звертались один до одного. Олена, Льоня, ну тобто я як Соломія на той час зникла. От, і Дмитро нас запитав на вечері, а де ви познайомились, за яких це було обставин? От, пам'ятаю, ми гуглили в Чернівецькій області якесь училище лісотехнічне, думали так, чим могла Олена навчатись, чим Льоня.
Для мене цей фільм, напевно, про людину, яка готова віддати своє життя за сім'ю, за свою свободу, за справедливість.
Знімали стрічку під час локдауну у 2020 році на заході України. Вперше фільм представлений в травні 2022 року на Каннському кінофестивалі. У широкий український прокат кіно вийде 23 березня. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.
Сину, ти маєш світлу голову.